Всім привіт! Сьогодні дивимося день народження Юлії.
<laughs>
А, типу.
Юля!
Фу, ми приготували подарунки для тебе.
Так.
Та, та, дев'яносто четвертий рік.
Це дуже круто.
Мультик, в якому використовується пісок, гуаш, акрель, аква...
Можна подарувати
Що?
Марин.
Та.
<laughs> Можна под...
Пастель.
Бігом до перегляду. А, лайки, підписки, коментарі вже ставте і до перегляду.
Новий формат. Яка там, яка там година?
Бо, бо, бон, бонус прес.
Лайк.
Нам треба наушники вдівати?
В одній школі вчилась дуже гарна дівчина.
Та.
Ой. Ну, як...
Звали її Юлія.
Йой. Якась дуже строга така.
І як у кожної гарної
Монголка, знаєте?
Всі такі в дев'яностих були.
дівчини, Юлі був свій хлопець.
Ага.
Він їй подобався.
Так.
І вона йому, звісно, теж.
Анімація така класна.
Тому вони й домовились, що як закінчать
Малюнок такий, правда?
Угу.
школу, то негайно одружаться.
Дуже круто.
А, то вона ще в школі курить. Чи як?
Вона крута.
Ну, круто.
Ну, вона не виглядає на школярку, якщо чесно.
О, хлопець.
Ого.
Вау.
Зараз він би на самокаті її забирав.
<laughs>
В теперішній час.
Дуже захоплююче.
Куди ж вони заїдуть, так далеко їдуть?
В школу.
<laughs> А яке це місто цікаво.
Житомир.
<laughs> Ес Т.
О, який некультурний чувак.
Дякую.
А, міст закоханих, там, напевно, все.
Та-та, замок повісять.
Вона далі курить.
Вона любить курить.
Любить курить.
Сигарету за сигаретою.
А він не знімає маски.
М-м.
Він із цього з мотоцикла не встає.
Таке. Там просто Ющенко.
Під маскою?
Угу.
Диви, як вечоріє.
Це рекламна, це, рекламне відео.
Та-та, голосуй.
Де він подівся?
Він чекає.
Ой, не знаю. Мотоцикл є? А він заснув, можливо, на мотоциклі?
О.
О.
Так високо.
А чого теж кинула?
А, це дорога, я думаю, що там річка буде.
Я теж думав, що річка, яка не пливе.
Я.
<laughs>
<laughs>
То вони на мості покорили, і він відвіз її додому.
Ну, хто знає, що там сталося, коли бичок падав.
Але одного разу поїхав хлопець кататись, розбився вщент і помер.
Угу. І розбився. О, і тут...
Поплакала, поплакала Юля, а потім потроху і забула свого мотоцикліста.
<laughs> Гарно сніг падає.
І могила перед хатою так.
триста дев'яносто третій.
Ось настав Юлін день народження.
<laughs> Манхеттен.
Манхеттен.
Гетен.
дев'яносто четвертий топ.
Анімація крута.
Оє.
Ну дуже цікаво, справді виглядає.
Правда? Такий стиль прикольний.
Хоч кожну бери скрінь і собі на, на стіну вішай, мені дуже подобається.
Але і страшна.
І страшна, та.
Прийшли гості.
Ну, так якби задумана страшною.
Їдять, п'ють, танцюють.
Готика.
Угу, угу.
Бетмен!
Йо.
Такий трохи Джеймс Бонд, правда?
Та.
Там Париж, та якби.
Елвіс Преслі, та?
А, це картина, думав, вікно. Ні, думаю, не Преслі.
А поміж ними Юлін новий наречений, молодий, інтересний, в Америці дипломат.
О.
О, Америці дипломатом.
А звідти і календар тоді. Питання закрите.
І музика.
І в неї нова прическа вже.
Чекай, це Юля?
Це є.
Йо, гарно стала. Вау.
Така жінка.
<laughs> А.
І зовсім не зла, така, як на початку.
Поляроїд.
Оп.
<laughs>
Гарні кадри, дуже гарні. Опа.
Цікаво, чи вони поїдуть в Манхеттен. Якесь нещастя зараз буде.
Відчуваєш, та вже?
Та, та.
Хтось подавиться. Так, кадри, секундочку, трохи зменшились. Мухи літають.
Буревій якийсь.
Божа кара. Саранча.
Але раптом чиїсь важкі долоні лягли на плечі Юлі.
Смерть.
Йо.
Який жах!
А, мотоцикліст.
То був закривавлений мотоцикліст.
А, ні.
Юля! Юля!
<laughs>
Ти ж обіцяла за мене вийти.
Обіцянка.
Ні, так, ні, так, ні, ти ж мертвий.
Цианка, це цианка.
То ти ще пожалкуєш.
Душу забрав, чи що?
О.
Пекло.
Такий психоделік, капець. Такі мультики для дорослих.
Дуже прикольно. Окей. Так а що з нею буде?
І з того часу, наче хтось її
Прокинулась в селі.
<laughs>
підмінив. Почало з нею щось недобре коїтись. Сидить мовчки цілий день, дивиться очами, а наче нічого не бачить.
Могла, могла вийти за дипломата.
Ну, якби не обіцяли себе іншому.
Та, але бач. Так. Ну. Це важливо. Так але ж він вмер. <laughs> Що з ним? Що він хотів?
Я думаю, там має бути якийсь скорботний прикол, чи що.
Мабуть. Ну, то рік пройшов, чи скільки.
Може, вона дуже швидко віддалася тому американцю.
Можливо.
Хай, Джулія.
Come with me to America.
<laughs>
І вже все рівно на того американця, на то все.
Ну, не хоче вже нічого.
Ще трошки і згасла б Юля, як та свічка, коли б не стара бабка,
Якби. О.
Ого.
страшенна, як відьма.
Я...
Відьма.
Як тигри, правда, нагадує тигра?
Та, ніс класний. А, цей вчитель Міягі.
Нічого собі. Що?
Сарафанчик прикольний, гарний колір.
Такі ногті.
Що вона воду дістала?
Угу.
Дивись, Юля, тепер твоя душа в місті мертвих,
Каже бабка.
і залишиться там назавжди, якщо її хтось поцілує.
Каже бабка. Ага.
Душу?
Але я тебе навчу, що робити.
<laughs> Окей.
Без душі. <laughs> Як же тебе без душі?
Я тебе навчу. Та вона, мабуть, також має стати відьмою тепер. Єдиний шлях.
А то вона намалювала такий комікс, типу, що вона має робити?
Ага.
Як я помру, то підеш до церкви, де я в труні буду лежати.
<laughs>
Читатимеш наді мною псалтир три ночі, а на світанку візьмеш мене з труни і однесеш на цвинтар. А як ляжеш на моє місце і схоронять тебе, то потрапиш в Магонію, місто мертвих.
Ого.
Там гав не лови, а шукай свою душу швидше. А як знайдеш, то скажеш: душе, душе, до мене йди.
Ой, це гарно дуже.
То її мають заживо поховати.
Та.
Так.
В їй.
Жесть.
Ва! Що за звук? Боже, яке воно, яке воно прикольне. Що?
Якась тумба з черепів чи що. Псалтир.
Вікно офігенно намальовано.
Гра світла.
<laughs> А на що ти читаєш, це ж тобі сказано було, що робити.
Ні, ні, треба прочитати псалтир цілу ніч читати.
Три дня. Три дня.
Та, три дня,
Три дні. Три дня.
А, так?
ну, чи що?
І потім перенести тіло?
О, тіло.
Ні, лягти за нею, та?
Але перенести тіло на цвинтар.
Так. Вона мала ніби перенести. Але може вона цим таким чином і перенесе її.
Ага.
Ой, ой, швиденько, швиденько, швиденько. <laughs> Вона така чуть не провтикала. О.
Ага. Ага, вона так рукою поведе просто.
Так, так.
То вона вже викопала яму їй.
Або вони.
Оп, оп. Жваво.
Йо. Тут, типу, несуть її вже, так?
Не-не, о, забивають.
Ага.
Забивають.
Оце тобі Тарантіно, та?
М-м-м. Оп. А це вже закопує.
Вона буде так, знаєш, як, як в Уму Турман, так, знаєш, бо
Так.
Але ні, вона ще має піти душу шукати. По той бічі.
О.
Ось воно.
Це космос.
Але й трохи Житомир, ні?
Ну, трошечки.
всюди є трохи Житомира.
Я був ввечері, того для мене це дуже схоже. Таке темне, я щось не зрозумів.
Ось іде Юля по місту мертвих, і дивно їй, що вона знає, куди йти треба, наче хтось її
Той міст був там, де вони зупинялись.
Угу.
веде. Бачить Юля дім, точно це він, іде по сходах і заходить у кімнату.
Прикольно.
А там весілля йде. Сидять мертві гості, а замість наречених закривавлений мотоцикліст і Юліна душа. Гості кричать: «Гірко! Поцілуй мене!» – каже мотоцикліст.
Да, в шлем.
Тут Юля як крикне: «Душе, душе, до мене йди!»
Поцілуй мене в шлем.
Мене аж мурашки по тілу.
Зраділа Юліна душа і полетіла до Юлі,
Добре, як воно вибереться з е, труни?
То будемо бачити, тут достатньо ще пригод має бути.
Черепаха.
Вони пускають гади, так? Угу. Це вона йде на зустріч душі, так?
Ну, має зустрітися з душею.
О, чуть-чуть, чуть-чуть.
О-о-о, давай, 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 давай.
і з'єдналася з нею.
Стало Юлі знов тепло і весело.
О.
Тепло і весело у світі мертвих.
А мерці кричать: «Держи її! Держи!»
Оптимістка.
Держи. Диви, там пляшка танцює.
Та дарма, Юля вже далеко.
Зі скелетами.
Юля вибралася.
Пісочко.
Угу. Туфелька.
Забула.
Ой, ну вона тобі так треба.
Та ну, купи...
Та їй що, не можна без туфельки?
Іде вона під землею,
Скинь другу треба банана.
Купиш нове собі.
а навкруги вітер страшенний, несе пісок, б'є в обличчя.
І варикоз.
Ого, нормально, я так знесла.
Не знає Юля, де той вихід шукати.
Реально. Їй же не сказали, де вийти.
Та, їй сказали, як знайти душу. Ну, і вона знайшла і забрала.
Пала на пісок, не може йти далі.
О, ні.
Це, походу, справжній пісок.
М, Може бути, до речі.
Доки тут лежатиму, думає Юля, там мій дипломат, мабуть, і одружиться скоро.
<laughs>
А, тільки не дипломат. Я не можу його втратити. Оце мотивація вижити.
Так ось же він, цей
Знаєте...
Так ось.
вихід. Точнісінько в Нью-Йорку, де Юлін наречений дипломатом служить.
Ого. Нічого собі.
А ось і він сам.
О.
Оце так історія.
Дуже зрадів дипломат раптовому з'явленню Юлії.
Та ж їх довго не було з екрану.
Одружились вони швиденько і стали жити собі поживати і добра наживати.
Фу.
Це, мені здається, така мрія е, дев'яностих.
Лимузин.
Дим, дипломат, який працює в Америці, такий в незвіданому краю.
Та, та.
Типу. Але поняли, який телепорт?
Треба пройти через потойбіччя, знайти свою ж душу, і тільки тоді ти в Америці опинишся.
Через континенти? Та, та, ти, от, ти будеш в Нью-Йорку хіба через е, дім мертвих.
Ну, що вам сказати, це було офігезно.
Це дуже круто.
Це було офігезно.
Дуже круто.
Дякую тобі, Сашко, за цей сюрприз.
Це, це, це такий досвід.
А ти маєш ще якісь такі?
Та є пару.
Мультяшний досвід.
Ну, насправді, мені здається, що це навіть набагато, набагато краще, ніж е, того роду серіали. З
Думаєш?
Це круто, це такий
точки, ну так, ну це,
Ні, ну,
артхаус.
це старе, класне українське.
дивись, це класно, але воно, типу, ну, воно дуже захоплює тебе.
А.
Ти, типу,
Ти кайфуєш.
Знаєш, як в іграх, в серіалах інколи, ну, ти, ти поговориш добре, бо ти не дуже фокусуєшся на тому. Ну, типу, воно йде, і ти собі тут.
Mm-hmm.
А тут, типу, ти...
Та, та.
Що? Що таке?
І, і художня робота, режисерська дуже крута, правда? Так все намальовано в такому своєму стилі такому.
Так, це як дуже, дуже унікальна робота. Я не знаю, дев'яносто четвертого року.
дев'яносто четвертого року. Ну воно, ну воно, бачите, не, не дуже довге, того, в принципі, навіть о, та от зараз аж, аж, я не знаю, аж хочеться, та якби хочеться щось обговорити, але я ще поки що під враженнями.
Прикольно так дивитися, правда?
Воно було дуже цікаво. Дуже цікаво.
Типу, Юлі треба було забути свого першого мотоцикліста, типу, якось відпустити його.
Ну, у неї життя було, вона курила і гуляла з ним, де хотіла, поки ще була в школі. Ну, явно, мені здається, вона була ще такою, типу, як молодою і, може, проблемною, бо з
Угу. Молода гаряча, та.
Угу.
байкером тусувалась. Та? Той же ж мотоцикліст, він навіть ніколи шлема не знімав.
Ну.
Ми навіть не знаємо, як він виглядає.
Так. І, ну, це явно погана компанія. І він явно помер дуже рано.
Та. Та.
Розбився.
Та.
І оце, мені здається, те, що вона пообіцяла йому після школи одружитися, те, що вона була легковажна.
Угу, угу.
І в поганій компанії це, ну, типу, як кинуло на неї це прокляття.
Та, але я ж я щось не до кінця розумію мораль. Типу, не будь, ну, відповідай за свої слова, чи не будь легковажною, але в результаті, ну, легковажність все рівно ніби як якась залишилась, вона до того дипломату тягнулася через те, що він американський дипломат, і, типу, і так само швидко погодилася одружитися і з ним. Якби він вмер, в неї би вже два привида було би за нею.
Ну, я думаю, може, це, типу, ну, є якийсь, можливо, типу, як православний підтекст в стилі заручена, чи щось
Mm.
Угу.
А, угу, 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 угу.
таке, типу, як навіть якщо з потойбіччя і ти мені обіцяла, я заберу твою душу.
Окей.
А то ж колись було таке, що е, в якихось країнах, точно не знаю, яких е, релігіях, що якщо помирав чоловік, якщо він вже був одружений з жінкою,
Mm-hmm.
Mm. То жінку хоронили.
то хоронили разом з ним. Була така темка.
А, було таке діло.
Є, та.
Або якщо ти не погоджуєшся, тебе щось там е, е, бриють і, і виганяють з міста. Ти не можеш, ти щось не можеш повертатися в то місто, наприклад.
І сім год тюрми. Так.
Знаєш, і ти будеш там якби зневажлива, типу, така в тому місці там де.
Та, і мені здається, навіть в наших краях є оце наречення, заручення. Це, типу, серйозний прикол.
Ну так, це серйозний прикол.
Він, типу, якщо ти це робиш, то, е, ну, як шлюб, походу, він, його, його не так легко, ну, типу, як
Угу.
Якщо дивитись по православним віруючим нормам, його не так легко розірвати, хоча зараз там щось роблять такого типу.
Угу. Не так, як в телефоні ти нажав, і воно, типу, unlock і
Ну, навіть розвінчують.
Ну так, але мені здається, раніше це було нечувано. І якщо дивитися в такі, ну...
Нечувано.
<laughs> дев'яносто третій рік.
Ні, я думаю, що це, ну, тут бачиш, тут є бабка. Бабка, вона, ну, щось таке древнє трохи, типу, якесь.
Щось таке містичне в тому. Відьмацьке, містичне, типу, знаєш, яке з потойбіччям.
Але, але тут явно, типу, воно с- е, більше навіть як іронія, як стьоп трохи з цих от, е, древніх і оцих от нечуваних речей. Тому що, ну, очевидно, це робили якісь люди е, талановиті і неформальні, які навряд чи прям сильно е, ну, там, переймаються оцими законами е, християнськими чи щось типу такого. Вони мені виглядають навпаки більше як, типу, робимо прикол, зробимо прикол, типу, який оснований на тих традиційних речах. Знаєш?
Але це дуже, ну, типу, як, якщо ти робиш такий прикол, ну, бо я думаю, ви всі відчули цей задум, що в неї було написано, намальовано.
Угу.
Ти, бабка каже, я помру, ти йдеш до бабки, ти читаєш псалтир три дня, ти лягаєш на її місце, тебе хоронять.
Так, так.
Це, типу, це жорстко.
Жорстко.
Перехід такий в потойбічний світ.
Це, ну, навіть якщо це прикол, в ньому є якийсь, ну, типу, магічний, темний вірогідність того, що ти можеш це зробити, воно може подіяти, якщо ти це зробиш.
Mm.
Ну, типу, це
Угу.
Угу.
реальна магія.
Магія, так.
Real talk.
Так.
Think about it.
<laughs> Real feel.
Real feel.
І те, що, типу, те, що воно так легковажно закінчується, як і починається, так?
Угу, угу.
Е, можливо, е, якщо брати мораль, це те, що, ну, по-перше, не, е, не роздавай свої обіцянки направо і наліво, не водися з жорсткими байкерами в школі.
Так. <laughs> Так, так.
Бо вони можуть розбитися.
Та, і забрати твою душу.
<laughs>
Ну, але і, і також ще те, що, ну, вона все-таки пішла і забрала свою душу. У неї є якась арка, вона, типу, як забрала те, що втратила, і опинилась, і отримала те, що хотіла.
Окей. Типу, типу, можливо, можливо, типу, якщо ти десь, е, типу, напартачив, так, е, ну, з- е, припустився якихось помилок, е, ти можеш все виправити, але для цього треба там, ну, піти на деякі речі, які тобі можуть бути неприємні, страшні, треба піти і подолати страх
Перебороти це все.
Ну,
і, ну, прикласти зусиль для того, щоб виправити ситуацію.
так.
І почати нове життя.
Типу, е, грубо кажучи, можна ніби як е, відмолити свої гріхи, там, та, вона якби ніби нагрішила, потім пройшла через страждання і очистилась, і тепер має повне право жити новим життям.
Поч... Та, жит... О, це мені подобається. Це такий
Та, щось таке, типу.
Так.
Коротше, Юля. Юля святканула день народження, дай Боже. Такий тріп.
І оце прикольно, вона ніби святкує своє день народження, до неї цей хлопець приїхав, а, а, в, пот, а в потойбіччі вони святкують весілля в тій самій квартирі, правда?
Ще не відпускає той попередній.
Зі скелетами.
Та-та.
Угу. Угу.
Так.
Це прикольно.
Що, наприклад, ти хочеш, наприклад, почати щось з, з якимось новим, з новою людиною, але тебе ще там підсвідомо в душі там тримає якась е, та перша людина.
Угу.
Так.
Але ти проходиш ті страждання, типу, ну, якісь, не знаю, муки, щоб бути щасливою з другою людиною.
Ну, вона мала з тим байкером зустрітись і забрати свою душу силою.
Мені здається.
Так.
Бо він забрав її в неї.
Він забрав. Він же ніби як власником став тієї душі. Привласнив собі.
Так.
Ну, якось так прикольно, і воно достатньо... Коротше, я під враженнями, мені зайшло.
Я також.
Мені зайшло. Це круто.
Пишіть, якщо в коментарях, якщо бачили такий мультик, чи бачили щось подібне, нам буде дуже цікаво побачити.
Так. Що подібне є, кидайте нам, будемо теж дивитися ще. А якщо вам сподобалось, лайк, ком- коментар, що сподобалось, як сподобалось. О!
Та Юлія, якщо є Юлія, то від...
Юлі.
якщо у вас на день народження була подібна ситуація, або ви зустрічались з байкером коли-небудь.
Отак, отак.
Ставте лайки.
Треба про це говорити. <laughs> Треба людям про це говорити. Байкери небезпечні.
Або ви зараз в Манхеттені з дипломатом.
Mm, до речі.
Mm.
Угу.
Це теж таке може бути.
Може бути.
Може, це реальна історія?
Може.
Real feel.
<laughs> Так.
<laughs> Хештег.
<laughs> Ну, Юлі зараз має бути скільки? Десь сорок дев'ять?
Твої Юлі?
Ні.
Твої Юлі?
<laughs> Ні.
<laughs>
Твої, Юлі!
Юлі з дев'яносто третього.
Юлі з дев'яносто третього.
Та ні, ну це, це, ну, це,
У дев'яносто четвертому їй було близько двадцяти.
Ну, якщо, наприклад, ну, про, ну, двадцять років, так, щоб легше було рахувати, то їй
дев'ятнадцять-двадцять, так. Так, двадцять.
та їй зараз...
е, п'ятдесят.
п'ятдесят років, так? Так? Ні, я таких п'ятдесят.
Почекай, ну чого їй?
п'ятдесят?
Якщо дев'яносто, дев'яносто, десять, десять і ще десять. Це тридцять плюс двадцять, п'ятдесят, нормально.
Їй десь сорок.
І десь... Та чому? <laughs>
Юлі?